Камала Гарріс на публіку сказала вражаючі речі щодо України. Нарешті розкрила своє бачення того, що вона буде робити в разі обрання президенткою США. Неслися чутки про те, що вона не ладнає із Зеленським, тому у них не вийде співпраці. Виходили гучні заголовки в стилі «Гарріс – це загибель для України». Наразі кандидатка від демократів лідирує в передвиборчій гонці у США, тож прийшов час для неї зізнатися, що ж буде у відносинах з Україною далі. Про все це у випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Камала Гарріс вийшла із неочікуваними словами про війну в Україні. Варто відразу зазначити, що демократка вперше зробила заяву щодо України після зняття Байденом своєї кандидатури. І це звернення багато чого означає, особливо на фоні того, що ходило багато чуток про побиті глечики із Зеленським та її начебто нелюбов до України. Хоча до вступу її в передвиборчу гонку особливо звинувачували в ризику злити Україну Путіну Трампа, і багато хто боявся його перемоги. Подібні чутки з'явилися і щодо Гарріс, коли вона стала кандидатом в президенти. Слід зауважити, що самі кандидати жодного разу не казали, що готові оформити поразку України. Сам Трамп зазначив, що це буде вигідний обом сторонам мир, а позиція Гарріс довгий час залишалася невідомою. Байден же був фігурою, при якій, ймовірно, ситуація могла б довго лишатися незмінною. Лінія фронту не рухалася. Тепер же кандидатка Гарріс пообіцяла, що продовжить надавати підтримку Україні у разі своєї перемоги на президентських виборах і зробить все, щоб Україна перемогла, про що політикиня сказала під час виступу на з'їзді Демократичної партії США. А далі цитую: «Як президентка я підтримуватиму Україну і наших партнерів по НАТО. Як головнокомандувачка я забезпечу, щоб Америка мала найсильнішу силу у світі», сказала віце-президентка. Гарріс додала, що за 5 днів до повномасштабного вторгнення РФ вона попереджала президента Володимира Зеленського про початок війни. Крім того, вона зазначила, що допомогла очолити дипломатичну відповідь США, об'єднавши понад 50 країн. «Я допомагала мобілізувати понад 50 країн світу для захисту від путлерівської агресії», наголосила вона. Віце-президентка США у своїй промові загалом окреслила свої цілі в економічній, внутрішній та зовнішній політиці США. Ось на чому вона наголосила. «Я ніколи не похитнуся в захисті безпеки ідеалів Америки, тому що в безперервній боротьбі між демократією і тиранією я знаю, на чому я стою». Ну а перед цим виступом видання The Telegraph писало, що Гарріс має конфлікт із Зеленським. The Telegraph зазначає, що чинна віце-президентка США Камала Гарріс, ймовірно, має досить спрощене розуміння війни в Україні. До того ж, вона начебто має особистий конфлікт із президентом Володимиром Зеленським. Про це, зокрема, пише авторитетний журнал Time із посиланням на екс-міністра оборони Олексія Резнікова.
Повідомляється, що за кілька днів до рашистського вторгнення в Україну Гарріс і Зеленський посперечалися на Мюнхенській конференції з безпеки щодо того, як утримати РФ від агресії. Буцімто Зеленський, звертаючись до Гарріс, просив США запровадити превентивні санкції проти РФ, щоб втримати її від вторгнення. Натомість Гарріс буцімто наполягала, що не можна карати за злочин, якого ще не сталося, і просила Зеленського публічно заявити про неминучість рашистського вторгнення. Тайм зазначає, що Зеленський чітко запитав Камалу Гарріс: "Ви хочете, щоб я це визнав, але що це вам дасть? Якщо я визнаю це тут, у цій розмові, ви запровадите санкції?" І відповіді не отримав, написало видання. Хоча Гарріс ніколи не була в Україні, вона шість разів зустрічалася з Зеленським як віце-президент США. Крім того, вона була відповідальною за спрямування Україні 1,5 мільярда доларів на підтримку енергетичної інфраструктури та іншу гуманітарну допомогу. А колишній помічник Байдена на умовах анонімності говорить про це так: "Дивно, але, враховуючи всю увагу до фізичних проблем Байдена, він був набагато енергійнішим і впевненішим в питаннях України, ніж Гарріс. Вона змарнувала кілька можливостей, щоб налагодити пристойні стосунки з Зеленським. Її невпевнене вирішення кризи не віщує нічого доброго, якщо вона виграє президентство". Але водночас, невдовзі після початку вторгнення, вона відвідала Польщу та Румунію, щоб зустрітися з європейськими лідерами та військовослужбовцями США на східному фланзі НАТО. Гарріс жодного разу не їздила в Україну, на відміну від Байдена та ключових членів його адміністрації, таких як радники з національної безпеки, голова держдепартаменту чи міністр оборони. Ну і на зустрічах із українськими офіційними особами вона висловлювала співчуття їхньому важкому становищу, сказав один із представників Білого дому, але я б назвав це формальним співчуттям в рамках протоколу. До слова, Гарріс нещодавно брала участь в саміті в Швейцарії, який організувала Україна. Однак і ця зустріч із Зеленським була такою ж формальністю, як і попередні, пише Саймон Шустер. Зеленський скуто зачитав набір підготовлених заяв, подякувавши президенту Байдену та Конгресу за підтримку, зазначає Шустер. У відповідь Гарріс повідомила, що це буде і шоста зустріч із президентом України від початку повномасштабної війни. На останнє, з усмішкою відповів Зеленський. І сподіваюся, в кращі часи, сказала Гарріс, пише видання. Втім, представники Білого дому також наполягають, що політикиня налаштована на допомогу Києву так само рішуче, як нинішній президент США, пише Шустер. Загалом раніше Камала Гарріс не часто згадувала Україну в публічних промовах, а коли робила це, то давала привід для звинувачення у своїй некомпетентності щодо цього конфлікту. Американський аналітик Даг Бендоу зазначає, що Гарріс насправді ніколи не була глибоко залучена до питань зовнішньої політики США, загалом щодо війни в Україні, зокрема. А далі цитую: "Її розуміння, ймовірно, обмежується поверхневими розмовами, висловленими їй, коли вона подорожувала до Європи Є мало доказів того, що вона сильно цікавиться цими питаннями або знає про них. Справа не в тому, що вона не здатна отримати глибше розуміння, швидше в неї було небагато причин чи можливостей для цього, каже він. Разом із тим, американські аналітики схильні вважати, що в разі своєї перемоги на виборах президента Камала Гарріс в цілому продовжить ту зовнішню політику, яку вела адміністрація Байдена, з усіма її недоліками в питаннях більш рішучої підтримки України. При цьому вони вважають, що Гарріс більше зосередиться на внутрішній політиці, тоді як Байден був досить активним на міжнародній арені. Доктор Джеймс Карафано, співробітник консервативного аналітичного центру Heritage Foundation і підполковник армії США у відставці, вважає, що приваблива особливість Зеленського допоможе цьому дуету налагодити стосунки в разі перемоги Гарріс на виборах. Далі цитую: "Камала Гарріс не розвинула жодних близьких міжнародних стосунків, про які я знаю, і це буде важко для неї, якщо її оберуть президентом. Але Зеленський постійно демонстрував здатність працювати в широкому колі лідерів, і він, безперечно, знайшов би спосіб конструктивно працювати з її командою", каже аналітик. Ну а політичні перегони у США продовжуються, поки лідирують два кандидати на пост президента: це Дональд Трамп та Камала Гарріс. Між ними вирує наразі безліч суперечок. В свою чергу кандидат в президента Дональд Трамп заявив, що його опонентка Камала Гарріс на початку 22-го року зустрічалася із Путлером. Передають Патріоти України з посиланням на CNN. Далі цитую: "Згадайте, коли Байден послав Камалу в Європу, щоб зупинити війну в Україні, вона зустрілася з очільником Кремля, а потім через 3 дні він напав. Як вона вчинила? Як ви вважаєте, чи добре вона виконала свою роботу? Вона зустрілася з ним, щоб сказати йому: не роби цього. Через 3 дні він напав. Тоді почався напад". Цитую слова Трампа видання. Водночас журналісти відзначають, що слова Трампа не відповідають дійсності. І за їхньою інформацією, Гарріс ніколи не зустрічалась з Путлером. Адміністрація Байдена все ще намагалася стримати вторгнення в Україну під час поїздки Гарріс на конференцію в Німеччині у 2022 році, але високопосадовці адміністрації, включно із самим президентом Джо Байденом, дали зрозуміти, вони переконані, що Путлер вже рухається до вторгнення. Так зазначають журналісти. Ну і також вкотре заговорив він про мирну угоду між Україною та РФ, пообіцявши закінчити війну ще до того, як складе присягу. За його словами, його опонентка Камала Гарріс продовжуватиме війну, вкладаючи гроші американських платників податків в Україну. А її бездіяльність тягне світ в глобальну війну, в якій загинуть мільйони людей. При цьому його підхід залежить від того, що Україна віддасть хоча б частину своєї окупованої РФ території в обмін на припинення вогню. Камала Гарріс у свою чергу висловила схвалення зусиллям президента Байдена з відновлення альянсів, зруйнованих Трампом, зокрема НАТО. Адміністрація Байдена пообіцяла безперервну підтримку України проти вторгнення РФ. Уряд направив Україні десятки мільярдів доларів військової та іншої допомоги.
І стверджує, що продовження допомоги США має вирішальне значення. При цьому Гарріс раніше заявляла, що було б нерозумно ризикувати глобальними альянсами, які створили США, і засуджувала жорстокість Путлера. До слова, як пише видання AFP, немає сумнівів, що той, хто переможе на виборах у листопаді, прагнутиме сформувати ландшафт американського життя і політики у способи абсолютно відмінні від опонента. Майже з усіх ключових питань політику кожного з кандидатів вже чітко визначено. Зокрема, це стосується зобов'язання підтримувати Україну та ставлення до членства в НАТО. Самі ж американці реагують на кандидатів так. Віце-президентка США Камала Гарріс випереджає в передвиборчих президентських перегонах колишнього президента Дональда Трампа в одному із ключових штатів – Мічигані. Про це повідомляє Newsweek з посиланням на дані опитування, проведеного Rasmussen Reports. Нове опитування показує, що Гарріс випереджає Трампа на один пункт в очному протистоянні. Віце-президентка має підтримку 48% жителів Мічигану порівняно із 47%, які підтримують колишнього президента. Йдеться в повідомленні. І в опитуванні взяли участь 1093 потенційні виборці із Мічигану. Як зазначається, Мічиган зараз розглядають як один із ключових хитких штатів, результати виборів якому можуть вирішити результати виборів президента США загалом. До речі, мільярдер Ілон Маск також провів голосування між кандидатом від Демократичної партії, віце-президентом Камалою Гарріс і колишнім президентом США Дональдом Трампом. За добу голоси віддали майже 5,9 мільйони користувачів соцмереж. В соцмережі Маска Трамп нібито перемагає, набравши 73,2%, а Гарріс 26,8%. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо за те, що додивилися до кінця. Слава Україні!